Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні я хочу загадати вам загадку. Слухайте уважно та відгадуйте. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височенний я на зріст, біля рота маю хвіст. Малята, ви здогадалися, про кого ця загадка? Звісно, про слоника. І зараз ми з вами послухаємо та вивчимо чудову пісеньку про слоника. Вона називається «Веселі слоники». Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька починається.
Слоник йде стежинкою, туп-туп-туп, хоботом махає він, крук, крук, крук. Вушка розмахнулися, хлоп, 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 і ногами топаємо, топ, топ, топ. Раз, два, три, весело гуляємо, носиками дружно ми всі махаємо. Танці, танці, разом до зорі, слоники це друзі мої. Слоник воду хлюпає, плиск, плиск, плиск. Краплі всі літають вгору, блиск, блиск, блиск. Слоник любить сонечко, смачний банан. Пісню заспіває нам на цілий лан. Раз, два, три, весело гуляємо, носиками дружно ми всі махаємо. Танці, танці, разом до зорі, слоники це друзі мої. Джунглі радіють, місяць блищить, а слоників дружба завжди звучить. Крок за кроком разом ідем, щастя і радість ми всім принесем. Раз, два, три, весело гуляємо, носиками дружно ми всі махаємо. Танці, танці, разом до зорі, слоники це друзі мої. Хоботом раз, вушка два, танцюємо разом, так ось так. Слоники веселі крокують знов, ця пісенька дарує радість чудову.
Весела, радісна, позитивна пісенька. Я вважаю, малята, що ви ще не раз будете із задоволенням її слухати та дивитися на дивовижних слоненят. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!